Збори особливого призначення, аби зустріти спеціального призначення справжніх героїв. Бійців 3-го окремого кіровоградського полку до глибокої ночі чекали біля КПП частини кілька сотень, переважно геть незнайомих зі спецпризначенцями людей. Хлопці 5 місяців тримали оборону Донецького аеропорту. Відправили за цей час на лікування до шпиталів кілька десятків бойових побратимів. Кількох товаришів втратили в запеклих боях назавжди. Натомість власних позицій ворогу вони не здали. Їх поза очі вже прозвали кіборгами, але словосполучення «сталеві люди» у цьому випадку здається більш доречним.
На годиннику майже північ перед прохідною третього окремого полку спеціального призначення близько тисячі людей чекають на повернення героїв, тих кіборгів, які понад 5 місяців боронили Донецький аеропорт. Очікування затягнулося на 5 годин, однак людей дедалі більшало. Кіровоградці переконували, готові чекати навіть до ранку.
Скільки треба, стільки будемо чекати. Це наші хлопці. І ми перед ними, як кажуть, ми тут в тилу, вони захищають нас, ми повинні зустріти їх.
Дуже пишаюся нашими хлопцями. Вона, ну, така гордість розпирає груди за наших хлопців, за наш полк.
Уже глибокої ночі автоколона із спецпризначенцями, яких через незламність у Донецькому аеропорту прозвали кіборгами, під'їхала до частини. Військові розвідники не публічні. Відтак колона проїхала повз, не зупинившись. Уже під воротами військової частини містяни влаштували спецпризначенцям справжню овацію. Ті подякували сигнальними ракетами. Зрештою, керівництво частини здалося і дозволило військовим вийти до тих, хто так чекав на їхнє повернення.
Оцей доктор мене спас, оцей фельдшер наш, він спас многих. В аеропорту він спас многих.
Військові, які 5 місяців під постійними обстрілами утримували Донецьке летовище, тут вдома розчулилися до сліз. Лише привітавши кожного, кіровоградці відпустили своїх героїв здавати зброю. Олена Шворик, Роман Круніч, Кіровоград, СПЕЦКОР, 2+2.